Їхали ми в місто Vigo, триста тисяч населення, неймовірно класні пляжі. Бачите, оця частина від будинку до цієї скали — це вже прямий вихід з океану. Тобто це, по суті, вже, можна так сказати, вода з океану. Е, Побули ми два дні в е, великих містах, це Сантандер і Сан-Себастьян. Потім вирішили трошки поїхати на базу відпочинку, пожили в лісі, в класному готелі чотирьохзірковому. А зараз знову ж таки повернулись в велике місто. Е, Попали в цей трошки хаос, коли в центр міста самого. Е, Все-таки знайшли номер недалеко біля пляжу. Тут є де припаркуватись, трошки спокійніше, і будемо насолоджуватися самим океаном. Е, Класна локація. Перше враження, коли приходиш сюди, неймовірна краса. Е, Дуже класні такі краєвиди, чиста вода, дуже чистесенька така вода, пісок жовтий і достатньо багато людей на пляжі. Температура води тут, кажуть, двадцять один, двадцять, двадцять один градус. Зрозуміло, що це не Середземне море, де зараз двадцять сім двадцять вісім, але тим не менше класно і можна збодрити, знаєте, виходиш такий зразу живий з цього моря.